Музей на честь загиблого кіборга відкрили в селі Іванівка Кіровоградського району. Командир відділення третього полку спецпризначення Анатолій Бузуляк загинув влітку дві тисячі чотирнадцятого року під містом Сніжне на Донеччині. Військовослужбовець у складі розвідгрупи шукав пілотів збитого напередодні літака, втім потрапив під мінометний обстріл терористів. Музейну кімнату облаштували у школі, де навчався герой. Подробиці в сюжеті.
На стінах шкільної кімнати особисті речі Анатолія Бузуляка, військова форма та боєприпаси. Їх для єдиного в області музею героя АТО надали батьки та побратими хлопця. Поруч, в нагадування про загиблого героя, манекен.
Галина Дмитрівна все мріяла навіть на пам'ятник вирізати от це зображення, не змогли це зробити. І спеціально для Галини Дмитрівни ми одягли манекен саме так, як Толя виглядає на ось цьому фото. Єдине, чого у нас не вистачило, це окулярів.
Він загинув два роки тому під час мінометного обстрілу терористів. З двох десятків розвідників, які вирушили на пошуки пілота збитого літака, повернулося троє.
Ми до останнього моменту тоді не знали, хто загинув, скажімо так, тому що не знали тоді на той момент ще, хто був в плену. Е, Коли почали, скажімо так, доставати, розкривати вже, я вже тільки тоді дізнався, що там серед них є і Толік. Дуже тяжко, звісно, було.
Всього з Іванівки захищати батьківщину до зони АТО поїхало шістнадцятеро чоловік. З них не повернувся лише Анатолій Бузуляк. Він навчався у цій школі з шостого класу, згадують вчителі. З дитинства мріяв стати розвідником. В експозиції музею можна побачити, як змінилася армія за роки війни.
І форма ця ще стара, дуже така обшарпана. Ось це те, з чого, власне, починалася війна в чотирнадцятому році. Це так само Толіковий головний убір зимовий, це Толікова каска. Потім уже вони стали кевларовими, у нас є і кевларові каски, але Толя розпочинав війну саме в такій.
Побратими до відкриття музею привезли парашут, розвантажку, відпрацьовані боєприпаси і предмети окопного побуту з передової. Вважають, це мають побачити діти.
Подрастающее поколение, смотря на эти фотоснимки, на эти фотографии, письма, будут делать выводы и будут стремиться к чему-то лучшему. Вот. И будут наследовать своих односельчан, своих героев.
Аби діти пам'ятали про подвиг сучасних героїв України, на фасаді школи встановили меморіальну табличку, а поруч дитячий майданчик, який торік відкрила мама Галина Дмитрівна у пам'ять про свого молодшого сина Тошу.
Для мене це дуже-дуже потрібно. Тому що, ви розумієте, людина не вічна, все колись закінчується. Я хочу, щоб мою про дитину мою пам'ятали.
Сергій Михайлін, «День за днем».